Давайте будемо обережними з- зі словами «незалежність». От, бо в мене тоді питання до кого від кого. Але насправді, що відбувалося? Як, як, якщо знати, в принципі, всю картину повністю, uh-huh. і от зараз емоції трошки вляглися, можна вже потрошку розбиратися, насправді, що відбулося. Е, якщо знати про те, що е, деякі, я не знаю, як це назвати, гарячі голови, назвемо це так, в Офісі Президента, в принципі, бачили повну ліквідацію е, відповідних інституцій. НАБУ, САП, ВАКС. От. Повна ліквідація. Не те, що зараз говорять, що це ліквідація. Ні, це далеко не так. Uh-huh. Це стан дві тисячі п'ятнадцятого року. Uh-huh. От. А повна ліквідація. І коли ти розумієш цю історію, що є такий сценарій, він на повному серйозі рухається до його впровадження, реалізації в Верховній Раді, от, і в певний момент є компроміс, що давай, бо це буде повна, тотальна руйнація. Люди не зовсім усвідомлюють, що таке ліквідація юридичної особи.
Угу.
Якщо навіть от приміщення, в якому ми сидимо, під час ліквідації може зникнути загалом.
Так.
Воно було там, потім має десь комусь бути передано, ну, зникає. То уявіть, що буде з, з там, нещасною папочкою, яка карна справа відносно якогось корупціонера, все інше.
Пане Дмитре, дозвольте, я уточню. Тобто усвідомлення, що можуть зникнути ці органи, в принципі, до вас прийшло після двадцять другого липня, після голосування.
Да. Ні, ні, от послухайте.
Ага. Все, тоді я вас слухаю уважно.
До двадцять другого року і був сценарій повної ліквідації НАБУ, САП, ВАКС і цієї всієї антикорупційної історії, всієї вертикалі.
Угу. Так.
Е, коли вже на це почали шукати голоси, і воно почало, ну, зайшло на є сценарій, давайте, е, була е, запропонована, скажімо так, компромісна історія, бо підтримана в такому варіанті вона могла не бути, але я б тут, можливо, десь відмітив би роль Давіда Арахамії, який, ну, давайте будемо все-таки об'єктивні, людина не, не, абсолютно не дурна, він розуміє, що до чого це може вилитись навіть в міжнародних інституціях, все інше.
Угу. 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 Угу.
От. То була закомп... запропонована компромісна історія.
Так.
Давайте нічого не ліквідувати, лишаємо як є, просто от підпорядкування, що буде на багато механізмів цієї всієї процесуальної історії, яка є в антикорупційних органах, впливав безпосередньо генеральний прокурор.
Угу.
Що це дає? Це дає час. Дає час для того, щоб потім можна було тиснути через західних партнерів, через Сполучені Штати, через Європейський Союз, через наш євроінтеграційний рух.